Слово про рідну хату. Цей вірш про найдорожчу в світі рідну домівку, про хату, де я народилася, і про найдорожчих рідних людей, яких уже давно немає, але пам'ять про них дає мені сили жити. В бабусинім саду достигли сливи, і літо бабине заплуталось в траві. Куди, лелеки, ви куди, куди ви? Над Пслом туман і тіні, мов живі. Вгрузає в землю найрідніша хата, де перша внучка народилась. Я. Із лісу вечір суне волохатий, сова летить, і мре душа моя. У дідуся в дворі темніють сосни, пісок і хвоя, і пахкий полин. Для мене всесвіт в цьому мікрокосмі. Шишки збирає правнук ваш, мій син. Болить, і біль чомусь тонкий і світлий, а течія стрімка, а лотос де? Й вербі болить, од болю гнуться віти, і плаче листя, і пливе, й веде. На грядці бур'яни, і всюди пусто. Прокинуся рано, вийду по гриби. Я не знайду ніяк листка капусти. Пече бабуся хліб. Якби, якби. І знову вечір, і зоря червона, в сухих козельцях чмишуть їжаки. Це мого серця заповідна зона, де чую дотик рідної руки.